Мені дуже сподобалось, дитина написала там Марія, прізвище і в скобочках такий дитячий-дитячий почерк. Вік не має значення, <laughs> але їй 4 роки і їй і 16 років.
Такої великої листівки Україна не бачила, переконані у «Полтавському віснику». За місяць читачі надіслали до редакції майже 200 листівок. І все це від щирого серця з любов'ю і добрими побажаннями.
Це не перша, не друга, не третя акція. Але чому нам дуже захотілося цю акцію донести до всіх полтавців? Тому що хотілося б, щоб саме вона була сприйнята не тільки теплом, я маю на увазі одяг, не тільки солодощами, але й зорово. І ми вирішили створити найбільшу листівку, вітальну листівку бійців наших хлопців, захисників наших з Днем Святого Миколая.
Окрім листівок, приносили полтавці й корисні подарунки – в'язані шкарпетки і шапки, шарфи і рукавиці.
Ми звернулися, це Це хтось приніс форму, хтось приніс штани.
І раніше вже відповідну допомогу надавали, в тому числі Полтавському медичному госпіталю військовому, і збирали допомогу для бійців АТО, але хотілося б знайти якусь таку оригінальну ідею. І я скажу, що нині цим проектом зацікавився національний проект «Книга рекордів України».
Відповідний протокол про участь у книзі рекордів України підписали не лише працівники, засновники газети, представники Полтавської міської ради. Листівки, подарунки та солодощі передадуть Полтавському батальйону небайдужих, а вже його волонтери відвезуть їх землякам у зону АТО.
А зігрів.